Гурти «Друга ріка», «Авіатор» та «Скай» співатимуть для житомирян. Концерт українських поп-рок виконавців відбудеться в рамках благодійного марафону «Допоможемо героям», який п'ятнадцятого вересня стартував у Житомирі.
Фіналом нашого благодійного марафону це буде благодійний концерт, який відбудеться двадцять п'ятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року в приміщенні облмуздрамтеатру. На сьогоднішній день погодилися прийняти участь на безкоштовній основі такі гурти, як «Друга ріка», «Скай», «Авіатор». І ведучими даного благодійного концерту будуть актори дев'яносто п'ятого кварталу.
Як розповів голова благодійної організації «Разом за справу» Віктор Євдокимов, усі зібрані з концерту кошти передадуть на лікування поранених військових Житомирської області, а саме воїнів з дев'яносто п'ятої, тридцятої та двадцять п'ятої механізованих бригад.
Всі кошти, які будуть зібрані завдяки марафону, який розпочинається, вони будуть передані на реабілітацію поранених військовослужбовців. Жодна копійка, жодна гривня з зібраних коштів не буде йти на адміністрування фонду.
За словами організаторів, під час концерту планується і презентація соціальних роликів про постраждалих воїнів, які нині проходять лікування у військових госпіталях. Також в рамках заходу запланована пряма трансляція концерту у шпиталях Житомира та Києва і зворотній зв'язок з пораненими бійцями АТО.
Благодійний марафон, який розпочинає свою роботу, він абсолютно є аполітичним. І е, ми не підтримуємо жодну політичну партію, жодну політичну силу.
Українські артисти не залишаються осторонь подій в країні, а такі благодійні заходи є підтвердженням цих слів.
І ми реально на ділі покажемо, що, що ми, що ми не байдужі, що ми долучаємося до, до всього того, що проходить в країні, і ми, ми хочемо допомогти нашим воїнам. Житомирська область прославлена своїми героями на всю Україну. Це дев'яносто п'ята бригада і двадцять п'ята, тридцята бригада. І вони потребують нашої допомоги.
Підтримати акцію можна, придбавши квиток на благодійний концерт у касі драмтеатру та у Т Р Ц Global U A біля фонтану. Не залишайтесь байдужими, адже допомога армії – це честь для кожного українця.